Повзучий чебрець – це одна з тих рослин, яка повинна бути у вашому саду, якщо ви хочете створити затишну атмосферу, як на сторінках глянцевого журналу. Уявіть собі м'які рожеві квіткові килими, які лежать на стінах заміського саду або розсіюються серед гравію з видом на океан, створюючи справді магічну та надихаючу атмосферу. І хороша новина полягає в тому, що дуже просто відтворити цей образ вдома. Сьогодні я розповім вам, як створити свій власний куточок квітучого повзучого чебрецю, який швидко пошириться на ваш двір. Це ароматна рослина, хоча і їстівна, в основному використовується як елемент ландшафтної конструкції або як рослина, що покриває ґрунт, наповнюючи зазори між сходинками та тріщинами в сухих кам'яних стінах. Він навіть може бути використаний як альтернатива газону, оскільки він росте лише кілька сантиметрів у висоту, витримує помірне топання і створює дивовижне видовище, коли він цвіте рожевим. Вирощування зелених листя, а іноді і білих кольорів повзучого чебрецю у вашому саду, має багато переваг. Серед них простота у від'їзді та відмінна ароматна обкладинка. І квіти, і листя їстівні, і, на відміну від багатьох інших трав, повзучий або дикий чебрець не втрачає смаку, коли він цвіте або коли квіти згасають. Він також приваблює комах, що записують комах, особливо бджіл та метеликів, що надає меда чудовий смак. Що таке повзучий чебрець? Існує два основні типи чебрецю з затемненим природою росту, який породив загальну назву повзучий чебрець, ранній чебрець, також відомий як материнський чебрець і повзучий чебрець, зазвичай називають диким чебрецем. Незалежно від вибраного сорту, він забезпечить гарне покриття. Рід Тімена належить до родини рівних тестів і походить з Південної Європи та Азії. Повзучий чебрець з широкого діапазону, включаючи Європу, Гренландію, Скандинавію та Близький Схід. Характеристики. Повзучий чебрець – це недовговічний дерев'яний багаторічний, покритий листям, яка живе близько 3-5 років, після чого вона стає непродуктивною і тонкою. Він має повзучий характер зростання, зростаючи до 3-4 дюймів у висоту над землею і поширюється на 6-18 дюймів. Зростання в перший рік повільно, але після вкорінення квітучий чебрець досягне максимального розподілу приблизно за 3 роки. Крихітні сіро-зелені овальні листя злегка опушені і дуже ароматні. Нові ніжні стебла мають найкращий смак і найсильніший аромат. Квіти, які люблять метеликів, з'являються у вигляді скупчень маленьких червоних фіолетових, білих кольорів, а також рожевих або блідорожевих квітів на кінцях стебла пізньою весною та серединою літа.
Зелене листя можна використовувати для смаку вареної їжі, таких як супи, запіканки та тушковані страви, а квіти можна додати як гарнір до салатів, щоб дати колір та інтерес. Ранній чебрець або червоний повзучий чебрець росте трохи вище, 4 см, ніж чебрець повзучий, 2,5 дюйма, і має глибокі, насичені червоні фіолетові квіти. Більшість інших чебрецю, включаючи дикий чебрець, мають квіти від білого до яскраво рожевого. Повзучий чебрець дивом пахне і є рослиною ґрунтового покриву, яка поширюється через кореневища, що ростуть на поверхні ґрунту. Його щільний характер росту пригнічує і потопає бур'яни, що робить його хорошою альтернативою газону, особливо коли ви вирощуєте саджанці за схемою шашки. Він також не токсичний, що робить його безпечним для всієї родини, включаючи домашніх тварин. Висадка. Легко вирощувати ці чебрець. Їх можна розпочати в кімнаті, посівши насіння, а потім перенести на вулицю в кінці весни або на початку літа. Він також може бути розділений від зрілого чебрецю або вирощеного за допомогою саджанців, придбаних у магазині, готова до приземлення в саду. Якщо ви хочете створити газон від повзучого чебрецю, то ваш найкращий і найкозначніший варіант – сіяти насіння. Почніть посівувати насіння в кімнаті ранньою весною для посадки після ризику проходження морозів. Виміряйте зону вирощування та обчисліть кількість повзучого чебрецю, який вам потрібно буде покрити цю область на основі кінцевого розподілу, який становить 6-18 дюймів у кожному напрямку, залежно від різноманітності. Якщо ви хочете досягти повного покриття раніше, посадіть більш щільно. Також добре сіяти насіння для розсади щороку, щоб заповнити будь-які прогалини. Великий здоровий чебрець можна розділити навесні чи осені та посадити в нові райони саду або поділитися з друзями та сусідами. Помістіть повзучий чебрець у тепле, захищене сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Якщо ви вирощуєте в контейнерах, додайте до ґрунтової суміші щонайменше 30% садового гравію або піску, щоб покращити дренаж. Тім'ян не любить мокрі ноги. Якщо ваш ґрунт важкий, додайте багато органічних речовин, щоб полегшити ґрунт. Як рости? Після вкорінення повзучий чебрець вимагає дуже мало догляду. Ось кілька повзучих порад тім'яна щодо вирощування повзучого чебрецю, щоб ви виглядали добре цілий рік. Світлий. Повзучий або дикий чебрець любить рости на повному сонці, принаймні 6 годин прямого сонячного світла на день. Чим більше сонячного світла вони отримують, тим краще вони проявляються в саду і тим більше кольорів, які вони виробляють. Вони добре ростуть у частковому тіні, але не так добре, як на повному сонці. Вода.
Молодий розеясада повинен мати звичайний графік поливу в перший рік, щоб допомогти вкорінити коріння. Укорінені посадки повинні бути поливати кожні 10-4 дні, щоб підтримувати цей стійкий до посухи чебрець у відмінному стані. Не залишайте повзучий чебрець зневоднений занадто довго, оскільки ці щільні килимки можуть не відновитись, якщо вони занадто сильно висохнуть. Вода глибоко за допомогою поливу або шланга, спрямовуючи воду на ґрунт. Не наливайте, особливо в прохолодні місяці, оскільки мокрі корені можуть призвести до занепаду та загибелі рослини. Взимку полив не потрібно, якщо ви не живете в дуже гарячому кліматі. Поливайте повзучий чебрець, вирощений у контейнерах, коли горщики повністю сухі. Ґрунт. Коли ви вирощуєте повзучий чебрець, ґрунт повинен бути добре дренованим, легким, не надто родючим і бажано трохи лужним. Скелястий сад або скелястий ґрунт – чудове місце. Адекватний дренаж є життєво важливим, особливо коли ви росте в горщиках. Прагніть до суміші 30-70 компостних та дренажних матеріалів, таких як гравій або перліт, щоб забезпечити швидке осушення води з коренів. Помістіть цеглу або стенди для контейнерів, щоб допомогти дренажу. Повзучий чебрець із задоволенням росте в бідному ґрунті, таких як кам'яні стіни та скелясті сади. Температура. Це відмінна ґрунтова рослина, стійка до морозів у зонах 4-9 USDA, хоча в холодніших районах захист може знадобитися проти морозу. Сюди входить білий повзучий чебрець. Глибока мульча з подрібненої кори навколо основи захистить коріння від замерзання взимку. Добриво. Як правило, чебрець не потребує регулярних добрив. Насправді добриво, багаті азотом, вироблятимуть довгий слабкий чебрець. Осінна або весняна мульча повинна підтримувати вологу та підтримувати своє зростання протягом року. Використовуйте збалансовану рідину або повільну дію добрива навесні, щоб виростити газони від повзучого чебрецю. Рибні добрива, що використовуються безпосередньо до ґрунтового покриву, також добре працює. Посуха. Обрізка необхідна для вирощування повзучого чебрецю. Це стимулює новий ріст, щоб підтримувати здоровий чебрець. Однак не перестарайтеся з обрізкою в перший рік, щоб дати розеясаду, щоб приживати. У наступні роки вирізано в кінці осені або ранньої весни, щоб видалити будь-який слабкий тонкий ріст. Поріжте знову в середньому літа, щоб видалити зів'ялі квіти. Краще використовувати ручні або електричні ножиці, щоб надати килимам, що покривають ґрунт, від повзучого чебрецю, це прекрасний, навіть вигляд. Для газонів встановіть леза для скошування на мінімальну висоту 3 см.
Нижче, і ви ризикуєте вирізати стару деревину, яка може не відновитись. Поширення. Чебрець може поширюватися насінням, стовбуровими живцями, обробленими гормоном вкорінення, поділу та шарування. Завдяки недооціненій природі повзучого чебрецю найкращими методами поширення є насіння та поділ. Повзучий чебрець не виробляє досить довгі стебла для успішних живців, не вирізаючи стару деревину, і повзучий чебрець, природно, буде вкорнутись без допомоги. Почніть рости повзучий чебрець, що повзуть у кімнаті ранньою весною для посадки після того, як минуло останні морози. Сядьте кілька насінин у невеликих горщиках, наповнених універсальним ґрунтом, злегка накрийте, налийте і залиште у теплому легкому вікні. Проростання може зайняти до 28 днів і часто нерівномірне, тому на цьому етапі потрібно терпіння. Парифікують нові розеясаду до 2-3 найпотужніших і ростуть далі, поки вони не будуть готові до приземлення. Щоб розділити свій повзучий чебрець, виберіть хорошу, здорову копію з великою кількістю стебел, що ростуть з бази. Вік чебрецю протягом 1-2 років працює краще і буде жити довше, ніж старші зразки. Копайте всю рослину, намагаючись не пошкодити кореневу грудочку. Акуратно руйнує або розріжте його на стільки частин, скільки вам потрібно, переконавшись, що кожна частина має адекватні корені. Покладіть кожну нову частину на нове місце вирощування між кроками або як ґрунтовим покриттям і добре налийте. Урожай. Хоча повзучий чебрець більше використовується для декоративних цілей, ви можете їсти листя та квіти, тому шкода викинути ці клаптики. Повзучий чебрець може бути зібраний у міру необхідності протягом усього вегетаційного періоду. Будьте обережні, не вичерпайте його надмірно, вирізаючи стебла деревини. Просто порізати свіжий ріст парою ножиць. Акуратно промийте листя холодною водою, щоб зберегти якомога більше ефірних масел та смаку. Зберігання. Свіждоподібний чебрець можна зберігати в холодильнику, загорнутому у вологому кухонному папері або в поштовому пакеті протягом тижня до 10 днів. Свіжі гілки чебрецю можна заморожувати окремо на лотку. Коли вони замерзають, покладіть їх у упаковку для заморожування та використовуйте їх для ароматизованих супів та тушкованих страв. Стебла можна викласти плоскою на сітчастому підносі для висихання в темній, теплої, добре вентильованій кімнаті. Це може зайняти кілька тижнів. Коли вони повністю висохнуть, розчавлюйте трави і зберігайте їх у запечатаній ємності до 18 місяців. Поширені проблеми. Повзучий чебрець відносно вільно від шкідників і захворювань, але, як і більшість чагарників, є одна-дві речі, на які варто звернути увагу, і ми розглянемо їх нижче. Проблеми росту.
Багато людей люблять повзучий чебрець, адже він пахне чудовим, стійким до топ, пошкоджень і має чудове цвітіння раннього літа. Але однією з проблем, з якими стикаються люди, коли стикається повзучий чебрець, це відсутність квітів. Це може бути пов'язано з часом, оскільки сезон цвітіння, можливо, ще не настав. Це також може бути пов'язано з тим, що майже кожен сорт чебрецю, навіть звичайний чебрець, з'являється через пару років. Шкідники. Попел вражає молодого нового зростання повзучого чебрецю, що призводить до деформації листя і стебел. Ви можете біологічно боротися з ними, випускаючи корисних комах, які живляться ними, такі як личинки сонечко. Як альтернатива – спрей.